Привіт! Сьогодні я вам покажу огляд хати е, мого дитинства, де я виросла. Я жила там з мамою і з братом. Але потім ми виїхали в місто на якийсь час, і зараз в цій хаті ніхто не живе вже близько сімнадцяти років, може навіть трошки більше. Було таке, що ми приїжджали туди десь раз в рік, просто на відпустку, там буквально там тиждень. Але там уже дуже-дуже багато років ніхто не жив. Останній раз туди ми приїжджали також навідуватись. Того року я була, а перед тим, то, мабуть, чотири роки не заходила. Так що, будь ласка, дивіться, як збереглась хата, як всередині. Ну, скажу так, що дуже схоже, як ніби ти попадаєш в машину часу, і там все так, як прям раніше. Ну, <laughs> чесно, двохтисячні точно, воно таке відчуття, наче ти попадаєш туди, бо ремонт зроблений так. Гарного перегляду! От такі у нас модняві ворота, і вони закриті, так знаєте, тут система ніпель. Ти підходиш, бачите, тут такі дротики, і ти просто розкручуєш і можеш проходити. <laughs> Тут це я сьогодні тут ще викошувала, треба корою було накосити. Бачите, яку прокосила дорожку. <laughs> Коротше, зараз покажу, як на подвір'ї. Це площадка, і вона така з цементу, але вона повністю заросла. Я такого ще не бачила, щоб дерева проростали прямо під камінь. Ну, це ж надо. Перед кухнею то там просто, дивіться, бачите, заросло все. І вишняки якісь, і бачу акації, і якийсь даже бузок. А це виходить напроти хати, прямо на цій площадці. Тоже так прям проростало. От що значить, коли люди не живуть і ні за чим не дивляться. До цього такого ніколи не було, щоб щось десь проривалось. А це прям в камені. <laughs> Як так може бути? Але це таке, тут теж треба буде все поприбирати і попрорубувати. Того що шкода, хатка гарна, а вона так заростає. Бо поки, як ви бачите, навіть просвіту ніякого немає. Там даже і, ну, ніякого даже натяку немає на те, що там було подвір'я колись. Настільки воно сильно позаростало. Ну нічого, скоро розвидніється. Як ви бачите, це спилилося і вже трошки відкрився якийсь вигляд. Хоча перед кухнею ще не початий край. Але ладно, я вам обіцяла показати, як всередині. І так, заходимо в хату, це такий коридорчик. Тут побілка, бачу, відпала. І це не то, що там щось промокало, в коридорі нічого, сухо, просто вже треба підмастити, бо з часом от тако воно відвалилося. Але це нічого страшного, то що його просто замастити і нічого. Головне, щоб не текло з криші. А це ми заходимо в кімнату. В цій кімнатці є грубка. Це те, тут ми жили отак втрьох. Бачите, тут не так все добре, тому що тут протікало. І треба буде полізти на кришу, бо там, мабуть, десь сунувся шифер. Тоже побілка впала, але тут гірша картина, бо там дійсно промокало. Коріш все контролює. <laughs> Але бачите, як мама от такі салатові стіни, це вона вапно розводила, такий колір робила, підмішувала.
І все воно так збереглося в двохтисячному стилі. <laughs> І ці штучні вазони такі для краси, бачите, почіплені. А тут я в дитинстві взагалі пам'ятаю, як я спала на цьому, значить, дивані. І коли я лягала спати, раніше не було так прям телефонів, що ти там міг щось грати чи ще щось. Кокуська, пригай сюди. Іди, іди сюди, чухаранда. Десь пожалив уже своє пузо та й чухається. Сядь, мачком чух. Сиди. Гарний хлопчик. І, значить, колись от я лягала спати і постійно тако пальцем обводила тут то, ці візерунки, <laughs> отак. Мало того, що я обводила, я собі ще уявляла щось. От, наприклад, от ця штучка така, це в мене було таке уявлення, що хлопчик їде на велосипеді. Зараз я не можу зрозуміти, що я там бачила хлопчика і на велосипеді, але я собі називала цю картинку «Хлопчик на орльонку». Колись такі велосипеди були з назвою Орльонок, чи я не знаю, чи Орльонок, чи що це таке. От я щось таке пам'ятаю. І в мене ця асоціація була, що це тут хлопчик на орльонку. <laughs> Я не знаю, що це таке, я собі видумувала. А оце в мене пиріжки, бачите? Я собі придумувала, що це, значить, пиріжки такі. А ось пиріжок там, і такі напечені багато пиріжків. <laughs> Дуже мені подобається цей ковер, такий він гарний і дуже старий. Йому, от скільки я себе пам'ятаю, от цей ковер в мене був. Наверно, з народження мого, я думаю, навіть. Отак. Так. Одразу передбачає питання, чого я не займаюся цією хатою. Тож це все-таки моя сімейна хата, де я виросла, де ми жили з братом і з мамою, і тут багато чого вже є. Є холодильник, я не знаю, ну вся посуда є, є де спати, шкафи, коври, і просто заходь і живи. Чого ж я не займаюся нею, а почала робити, наводити порядки там, біля прабабусиної хати. Хоча там взагалі нічого немає. Коли туди прийшла, то там навіть вікна були вирвані і дверей не було. Тобто, можна сказати, з нуля все. І вікна вкладалися, під розмір робилися. Було чотири вікна, зробили два великих, тому що я не люблю ці маленькі такі шибки. Зробили два великих вікна, вставили двері і кучу всього. Ну там я не знаю, там самі ви бачите, там роботи не початий край. Тут теж е, подвір'я сильно заросло. От сьогодні я буду пробирати це все робити, до ладу доводити, тому що за цією хатою теж треба дивитися. Але в цьому випадку тут дійсно, якщо би я захотіла тут жити, це реально приходь, І живи, бо є все. Єдине, що треба би було зробити, це провести каналізацію і зробити якісь там якісь мінімальні зручності, щоб вода була там, щоб був душ, туалет, щоб не ходити, бо в нас там такий туалет на вулиці, що навіть дверей нема. Але саме цікаве, їх і не було. Так от, такий довгий вступ. Поясню, чого я не почала робити ремонти тут спочатку. Того, що моя прабабуся, коли помирала, вона дуже просила, щоб ту хату не продавали. Але так якось вийшло, через якийсь час після того, як прабабуся померла, бабка продала цю хату. Але коли вона її продала, то документи люди забрали в неї, але не переоформили, тому що було дороге переоформлення. І так ця хата залишалась на бабці моїй. Тому що моя прабабуся, коли купляла хату, вона зразу її записала на свою доньку, тобто мою бабусю. І ці люди жили там, я не пам'ятаю, скільки вони жили, ну, може, років десять, може, трошки менше. І потім, коли чоловік помер, а жінка вирішила виїхати в Київ, чи куди вона там виїхала, я не знаю, вона вирішила продавати цю хату, бо вона їй не потрібна, вона що там, сама буде жити, вона не хотіла, вона хотіла кудись виїжджати. І вона вирішила її продати. Але документи досі були на моїй бабусі. Відповідно, їй би було важко було продати, тому що для того, щоб продати хату, їй спочатку треба було, ну, на себе приватизувати її. Тобто, як я купила ту хату прабабусі? Ну, я просто заплатила цій жінці гроші, а вона віддала документи, які вже оформлені на мою бабусю. Ви знаєте, я просто хотіла, я почала з якоїсь маленьких таких речей, а воно якось затягнулося, затягнулося і пішло-поїхало. Перше, що мені подобається, то, що це моїй прабабусі хата. Вона хотіла її не продавати. Все, я назад викупила, на душі мені спокійніше стало. Це раз. Друге, там вирвали були вікна. Перше, що треба було зробити, вставити вікна, я їх вставила. Потім треба було поставити двері, я їх теж поставила. А потім воно якось пішло, поїхало, то то, то сьо. Думаю, трошки приведу в порядок стіни. Вже почався ремонт в одній кімнаті, в другій. І якось воно так, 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 і все пішло, поїхало. Та, і мені дуже подобається, що вона в гарному місці знаходиться, там ліс, річечка, красота. Хоча щодо цієї хати, вона теж у класному місці. Супер місце, її продавати ми теж не будемо, я не хочу, мені взагалі шкода щось продавати, так що треба доглядати, буду і за цією хатою теж. Може, ще і тут колись жити буду. <laughs> Я собі, знаєте, в мене буде е, куча хат. <laughs> Але це теж треба приводити у порядок, тому що тут були великі сильні дощі, десь промокло на криші, і теж кусочок там впало з стіни.
Заглянемо на підвіконня. Такі досточки тут, сіль, хто пам'ятає таку. <laughs> Бачите? А от більше така вже не випускається, так що буде на пам'ять.
Треба це теж все перемити, от так тут якісь мертві мухи, паутина. Ну а що ви хотіли, ніхто не жив. Єдине, що ми сюди були завезли холодильник з міста, так він тут лишився. Це я маленька з татом, така чорно-біла гарна фотографія.
А ця колекція іграшок для мене це був колись прям скарб. Я й досі дуже люблю, бо у мене якісь такі флешбеки в дитинство. Так що я на них дивлюсь, думаю, як багато, які вони всі гарні. Цю мені подарили, коли мені було вже шістнадцять років, мені в коледжу, в коледжі подарив хлопець один. Це мені на восьме березня подарили, теж коли я вже в коледжі була. А слоника оцього, він ста- старий. А, я пам'ятаю, що він колись, він зараз маленький, а колись, коли мені його купили, він був для мене такий великий, що я за цей хобіт, хо, хобот, хобіт, <laughs> за цей хобот я його брала тако на плечі і несла. І пам'ятаю, такий тяжкий був він мені. Тобто це мені реально було, може, чотири роки. І він мені казався такий здоровий, я його тако єлі тримала, <laughs> так мені важко. <laughs> Так мені важко було. Це теж я десь в гуманітарці купила, мені було шкода його, і я миші погризла трошки. І я його спасла, думаю, возьму я тебе.
Наш моднявий телевізор такий, бачите, ще тут іграшка теж на ньому стоїть. <laughs> А оце вже пішли тріщини такі, їх обов'язково треба замащувати, того що воно піде більше і більше. А цю картину мамі колись подарували, вона її називала Чеканка. От така от чеканка, вона дуже стара, теж старша, ніж я. От такий закомірочок тут. Тут у мене брат жив. Він, ну, мама тут і їсти готувала, звичайно, от на цій плиті зимою, бо в нас літня кухня була, але там холодно було. А це його кровать, отак, коріш тут примостився. Ну от, таке. І, до речі, я пам'ятаю, я так йому заздрила, думаю, клас, от у нього є своя комнатушка. Це не то, що комнатушка була, а все одно таке, знаєте, як за грубкою воно. Але, ну, блін, класно мати щось своє. У мене не було. Я біля вікна спала.
От такі, можна сказати, luxury умови були у мого брата. Як-не-як, це майже окрема кімната, на секундочку, того що я спала там під вікном, мама спала тут, а він тут. У нас є ще одна кімната, але раніше в селах, та й зараз, я думаю, таке збереглося. Е, так як грубка знаходиться в цій кімнаті, це вважається теплою кімнатою, а то холодна кімната. Але в нас воно називалося і до цієї пори на Вінниччині е, Велика хата. От та інша кімната прям називається Великою хатою. Не знаю, чого так. У нас постійно мама така каже, винеси у велику хату. <laughs> От. І велика хата — це означає, це кімната, яка не опалюється. От так. Велика хата — це кімната, де немає грубки. От так у нас завжди було. Принаймні на моїй пам'яті і на моїх асоціаціях це було так. Може, у вас по-іншому, це теж нормально. Мама тут і готувала, і борщі варила, і все на світі. Важко було. Я пам'ятаю, колись мама зимою колись стирала, в нас не було ні пральної машини, нічого. І я пам'ятаю, вона це все вдома так прала і несла до річки. Уже вода була просто льодяна, вона несла це все до річки полоскати. І я пам'ятаю, вона, в мене така прям асоціація і такі якісь а, згадки, що я от помню той день, коли вона прийшла, от тако зайшла в кімнату, у нас тут вже напалено, ну гарно. Вона зайшла в кімнату, впала на коліна і ридала, так плакала, бо в неї, як ми говоримо, запарі зайшли в пальці. Я не знаю, чи для вас це буде зрозуміло, але це в нас так говорили, зайшли запарі у пальці, це коли е, ти вже пальців не, не відчуваєш. Настільки вони замерзли, червоні стали, що ти їх просто не відчуваєш, і воно прям пече і болить. І я от пам'ятаю це, що вона зайшла, сильно ридала, плакала, на коліна впала, та так їй сильно боліло, бо вона полоскала в річці. І це все виполоскане приносила, розвішувала, воно все застигало, і мені <laughs> завжди так було цікаво. Я собі думаю, а що буде, якщо я ці штани тако зроблю? Раз, вони зламаються чи не зламаються? Але я так не ризикувала провірити, бо получила би бамбулей. Тож на той час були такі зарплати, мама в магазині тут працювала в селі, були такі зарплати, що якось вона так хотіла мені купити самі гарні туфлі, що вона віддала всю свою зарплату, як в неї була, по-моєму, зарплата сорок гривень, щось таке. Ну, я не знаю. Ну, не буду брехати, бо я не пам'ятаю. І вона всю свою зарплату віддала мені на туфлі. Такі лакові, гарні, чорненькі туфельки, щоб я була гарною на перший дзвоник. Отак. Так, важко дуже жилось колись. Але ми були дуже щасливі, правда, ми були дуже щасливі <laughs> в ці хатки. Гарненько собі жили. Мама у нас дуже добра, вона... Ну, їй було дуже важко, я пам'ятаю, що вона там зривалась, бувало, капець, <laughs> получали по сраці. Але вона добра, тако поістерить, поістерить і відходчива, і потім вже плаче, що мене набила. <laughs> Або, наприклад, ця іграшка. Я теж її дуже добре пам'ятаю, вона дуже велика, щоб ви розуміли, ну, вона велика. Прям, і вона важка, і прям величезна така іграшка. Е, мені її купили, ми пішли, значить, на базар е, в місті, а в той момент, коли мені її купували, вона була з мого росту.
Ця іграшка була мого росту, навіть вуха були, може, трошки вищі мене. Ну, коротше, десь ця іграшка була тоді мого зросту. І я пам'ятаю, тато вислав гроші, бо він на заробітки їздив. І чи він приїхав, чи щось таке. І я пам'ятаю, я побачила цього зайця, почала плакати, що такий гарний заєць. І як зараз пам'ятаю, якщо я не помиляюсь, головне не обманути, ну мені здається, його купили за сто п'ятдесят гривень. А тоді це були просто якісь, не знаю, дуже великі гроші. Дуже великі гроші. Ну я так його хотіла, так плакала. Так він мені прям запав в душу, що він такий великий, такий гарний і прекрасний. Що зараз така дивлюся, ну я відстояла і мені купили цього зайця. <laughs> Багато грошей віддали. Ну я така була щаслива, я тоді була сама щаслива дитина у всьому світі. <laughs> Так як оце ці кантики такі наводили, на, на, наліплювали так. <laughs> Штори такі з тюлями. Все так, ну, повідклеювалось. То дійсно, оці вазони колись було дуже модно. А от такі штучні вазони, от тако чіплялись, щоб це воно було гарно. Я не знаю, зараз, напевно, такого немає, але колись дійсно таке було дуже модно. І оті кантики отак ми підклеювали постійно, <laughs> щоб гарно було.
Це так насправді ностальгічно, тако дивишся і уявляєш, скільки років пройшло, і воно отак як ніби застигло, а раніше тут бушувало, колись вирувало життя. І ніби, знаєте, от тако як сфотографував, так воно все і залишилось. Єдине, що я ж кажу, з міста довезли холодильник оцей поставили, ну і ковьор той такий здоровечий теж, бо це він такий більш. А це, бачите, отак воно все тут і залишилось, і ніби аж паутиною воно все заросло. Мухи звідси десь знайшлися, як вони залетіли, так вони тут повмирали. Бо мама тоді виїхала в місто, ну ми теж в школі довчалися в місті, того що роботи тут зовсім не було, було дуже важко прожити. Отак виглядає подвір'я, яке сильно-сильно заросло, яке я буду косити, вирубувати, приводити в порядок, бо хати навіть не було видно до того, як не почала прорубувати. Отак, такий фронт роботи ще й біля цієї хати сімейної. Але, як говорила моя прабабуся, очам страшно, а руки все роблять. І це точно так. Зараз, бачите, вже краще. Потихеньку, потихеньку, і тут буде гарно.